Всім привіт! Не планував я сьогодні їхати на риболовлю, але на вулиці світить сонечко. Скажу більше, воно навіть гріє. Початок березня, але ось дивіться. Вночі був мороз, бачите, яка крига. Лід товщиною 1 см. І ось, бачите, під берегом є закраїни, але, на щастя, водойма не замерзла. Тому сьогодні хочу половити спінінгом і, можливо, все ж таки окунець буде клювати. На щуку я не розраховую, тому що до кінця березня діє нерестова заборона на вилов цієї риби. А ось окуня можна було б попробувати спіймати. Як завжди, взяв з собою два комплекти. Один до 8 грам, другий до 3, дві різні приманки. В даному випадку віброхвостик, а на другий спінінг поставлю пасивку і буду пробувати ловити. Ну, сонечко хоч і гріє, але вітер дуже сильно холодний. І ось я дивлюсь, певно, що навіть кільця, певно, будуть замерзати. Ось бачите, під берегом лід, але яка чиста вода. На глибині, ну я думаю, тут 50 сантиметрів, а мулу, певно, по шию. Дивіться, навіть видно палички всілякі на дні, водорості перегнивші, залишки з очерету. І це все чіпляється за гачок. Не знаю, чи вам камера передасть, але ну, мені дуже добре видно. І риби під берегом не видно. Ні окунця дрібного, ні червонопірки. Рибки під берегом немає. Ось вам і супербюджетний шнур з Аврори, який я купував за 49 гривень 100 метрів. Коли виклав відео, де ділився враженнями про свою покупку нову, один з глядачів в коментарі написав, що шнур дуже часто кидає петлі. Ось бачите, другий закид. І вже борода. І швидше за все я її не розпутаю. Прийдеться вже відрізати десь 15 або 10 метрів шнура. Поки що враження з неприємних. Другий закид, друзі, всього-навсього другий закид і вже борода. Вітер, звісно, присутній на водоймі, ну але ж шнур якби новий з бабіни. І це не оберталка, не коливалка. Закинув силіконову приманку і вже є борода. Гарний сьогодні такий сонячний день. Холодно, звісно, вітер холодний, але дуже красиво сьогодні. Водойма, ось цей очерет, який вітерець похитує. Засніжена стежка, бачите, мороз вночі був, сніг, дуже красиво.
Друзі, це не шнур, це якась біда. П'ятий закид і знову борода. Да, то якась зараза, а не шнур. Іншими словами це не можна назвати. Що вам скажу? Думав за декілька рибалок свої враження про цей шнур розказати, але бачу, що п'ятий закид і знову борода, це просто в мене нема слів. Це, мабуть, приїду додому, змотаю його і викину в смітник. Навіть не буду вставляти ні на який бекінг. Просто одне розчарування, а не шнур. Ось. Пасивна резина на 1 грамові. І бачите, тільки опустив на дно. І зразу вчепилось зілля. Ось такий тут заросший ставочок. Приманку на дно опускати не можна. Хотів, звісно, взяти воблери половити, але зараз нерестова заборона на ловлю щуки, тому не хочеться поки що рибалити на воблери, а ось після березня місяця, в квітні, вже буду пробувати рибалити на воблери. А зараз поки що силіконові приманки. Дивіться, що робиться з цим шнуром. Ну, рибалю 20 хвилин. Будь ласка, вже тепер на шпулі. Проблеми маю. Нікому не раджу купувати ось цей шнур. Fisherman з Аврори. Будете мати не риболовлю, а одні проблеми. Така красива природа. Вдалося виїхати на риболовлю і дивіться, шнур все портить. Сонечко пригріває, вітер прохолодний дує, ось бачите, ну тільки опустив на дно, все, зразу трава. Рибалити поки що не холодно, але дивіться, тут уже хмари насувають. Ну, прогноз не помилився. Передавало сонячну погоду, але з часом все повинно затягнути хмарами. Тому, думаю, треба буде потихеньку збиратися додому, бо як сонечко сховається за хмари, я тут задубію просто.
Погода зараз дуже сильно спортиться і рибалити вже буде некомфортно. Як бачите, тут теж під берегом дуже багато льоду. Ну, зима поки що не хоче відпускати своє керування. Як бачите, початок березня, але морози, сніжок ще є на поверхні води і на березі водойми. Друзі, знову борода. Ну що тут ще можна сказати? Не шнур, а розчарування. Нема слів. Матюків я не хочу говорити, але крім ось цих саме і матюків, цей шнур більше ні на що не заслуговує. Самий настоящий шлак. Небо вже практично затягнулося хмарами, і тому буду я збиратися додому, бо робиться вже дуже холодно. Вітер як-не-як холодний. Ось такий шнур. Одні негативні емоції. Що ж, сонечко вже остаточно заховалося за хмарами. Вітер дує, я вже в руки змерз. Тому буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Вона в мене вийшла неочікуваною. Подивився, дуже гарна погода, сонечко світить. От вирішив приїхати до води і відпочити зі спінінгом в руках. Якби була ось така похмура погода, я би сьогодні точно не їхав, тому що дуже холодно. Хоча початок березня, але вночі мороз, бачите, сніг на березі лежить, тому швидше за все сидів би вдома. Ну, але виїхав я сьогодні до води перевірити новий шнур, який купив в Аврорі від фірми Fisherman, і скажу вам, це просто гроші на вітер. Скупий платить двічі. Ось я заплатив гроші за шнур і його прийдеться викинути. Дуже часто петлі появляються, декілька закидів петля, декілька закидів петля. І це навіть некомфортно рибалити. Можна його відрізати, звісно. Потім знов появиться петля, знов відрізав. Ну і так за одну рибалку всі 100 метрів можна пустити на бороду. Тому не рекомендую його взагалі купувати. Ні по акційній ціні, ні по тій, що він зараз продається в Аврорі, це просто гроші на вітер. Також подивився я сьогодні берегову зону. Риба в береговій зоні ще не тримається, немає ні верхоплавки, ні червонопірки, ні плітки, ні окунця дрібного. Тому Як не як, навіть якщо я сьогодні і не отримав жодної покльовки, виїзд не є, можна сказати, незадоволеним. Навпаки, природа, свіже повітря. Дякую за цю можливість Збройним силам України та всім волонтерам. А рибу піймаю наступного разу. Завдання на сьогодні – перевірити шнур новий і подивитися, чи гріється рибка вже на мілководді в береговій зоні, виконано. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі.